Все готово до початку зустрічі. Суддівська бригада на ваших екранах. Сьогодні головні арбітри Андрій Севрук і Владислав Мельничук, лінійні Артем Береговенко і Олег Остроух, капітани команд Вадим Мазур і Віталій Лялька. Ну і склад «Сокола». Сьогодні тут декілька змін, якщо говорити в порівнянні із позавчорашнім матчем. Повертається після довгої відсутності, після відновлення від травми нападник Василь Юрій Качан, який є сьогодні заявлений тринадцятим форвардом у команді Олега Шафаренка. Ну і також, відбувши дискваліфікацію, повертається захисник Павло Таран. Відповідно, сьогодні не зіграють Данило Римар і Дмитро Савчук, які брали участь. Поштовх на борт, і це дві хвилини для Дмитра Ігнатенка. Перше вилучення у сьогоднішньому матчі. В меншості залишається Кременчук. Дуже грубо було зіграно, принаймні так здалося у динаміці. Я не здивуюся, якщо арбітри навіть передивляться цей момент і з'ясують, чи не варто більш серйозне покарання винести для Ігнатенка, аніж дві хвилини. Ромащенка штовхнув на борт. Пасує на Разумова на правий борт. Разумов на паузі. Разумов! Кидок і дістає блокером шайбу Едуард Захарченко. Полоницький кидок по відкритому льоду для Захарченка. Шайба летіла, і він її спокійно відбив. А тут уже вихід сам на сам у Кременчука. І що? Не закидає Віталій Лялька, розводить руками один із головних арбітрів. Лялька дочекався свого шансу навіть у меншості. Через повтор моменту, коли тут Захарченко двічі свою команду врятував. Ну і вихід на ворота Ляльки, шайба у пас. Арбітр так руками розвів, таки виводить шайбу з власної зони. І тут навіть контратака може вималюватися. Кривошапкін поліз на ворота, шайба на п'ятаку, але ніхто її не добив. У ворота судді дали свисток, хоча шайба там лежить неподалік від воріт, вона не була накрита Богданом Дяченком. Перехоплення. Кривошапкін. Целогородцев, пас на ближню стійку. Кривошапкіну важко було розвернутися. Тут не дотягується трохи до шайби Геворкян для того, щоб зіграти на добиванні, але це робить Целогородцев. Геворкян отримує в обличчя. Буде вилучення за грубість. Давайте подивимося. Тут Геворкян врізається в Бородая і потім Толстушко б'є по обличчю Геворкяна, Олексія Янишевського, і навіть допомога від Бородая.
Не призвела до того, що Сокіл продовжив би цю атаку. Кидок Кривошапкіна. Добивання! Гол! один нуль! Кременчук відкриває рахунок наприкінці першого періоду. І це В'ячеслав Андрущенко. В'ячеслав Андрущенко вийшов у поєднанні із Геворкяном і, по-моєму, Безуглим. І така змішана ланка закидає дебютну шайбу у цьому матчі. Блокером зіграв Дяченко, перевів шайбу в кут, але боротьбу на підборі програли кияни. Кут майданчика. Кидок від Матусевича повз дальню стійку шайба проходить. Атака триває, вона йде вже на який там третій. Більше довелося пограти команді Андрія Срюбка у меншості. Говорив, чули в перерві коментар гравця Кременчука про те, що не можна такого дозволяти в подібних матчах. А зараз Гліб Кривошапкін робить рахунок два нуль. двадцять дев'ять секунд позаду у другому періоді. І Кременчук подвоює свою перевагу. Помилка в обороні київського «Сокола». От якщо вилучатися на п'ять хвилин не можна, то таких помилок в подібних матчах у власній зоні точно не можна допускати. Зараз трохи ухилився насправді від прямої відповіді Богдан Середницький, сказавши, що хокей в принципі жорстка гра і це в порядку норми, але все ж Кременчук дотримується цього вектору, і потрібно сказати, що він працює досить успішно проти «Сокола». «Соколу» не вдається витримувати ось цю планку жорсткості подекуди. Розбите обличчя у е, Євгенія Абаджана, там відразу запалили вилучення арбітри, і зараз стало зрозуміло, що це будуть чотири хвилини. Скидка в центр, кидок в один дотик, до речі, Абаджан отримав, е, який отримав травму, повернувся, вихід сам на сам. Захаров не переграв Едуарда Захарченка, не став зближуватися із голкіпером Кременчука. Віктор Захаров створив Кременчук. І вилучення буде за порушення кількісного складу. А, ні, навіть до поперечини шайба не, не долетіла. Вона просто так врізалася. А, ну от з цього ракурсу зовсім по-іншому все виглядає. Так, це сейв Дяченка, і шайба просто злетіла до гори, впала у воротарській зоні, і там уже її підібрав Янишевський. Не пішла гра у Всеволода Толстушка в цьому періоді з самого початку. Кидок Качана у дальній кут. Витягує шайбу Захарченко. Відповідь від Кременчука. Кривошапкін. Простріл на ворота. В падінні Мироненко намагався шайбу переправити у сітку, але Захарова закривають на п'ятаку. Прихоплює шайбу Кривошапкін. Яку швидкість розвинув Гліб Кривошапкін. Кидок у дальній кут. Богдан Дяченко зупиняє шайбу і фіксує її у своїй пастці. Лялька стає на вкидання у чужій зоні. У воротах. Лялька, добивання три нуль! Віталій Лялька закидає третю шайбу Кременчука у цьому матчі, скориставшись відскоком від лицьового борту. три нуль наприкінці другого періоду на користь Кременчука. Ситуація для Сокола у цьому матчі стає катастрофічною. Філімонов тут важко сказати, кого охороняв, замість того, щоб працювати із Віталієм Лялькою. І Дяченко тут не встиг перекрити ближній кут, але я думаю, що питань саме до Богдана Дяченка тут менше, ніж до оборони. Перехоплення від Янишевського. За кидками Кременчук сьогодні попереду. Після двох періодів двадцять три шістнадцять за влучаннями в площу воріт на користь команди із Полтавщини. І три кидки із двадцяти трьох стали результативними для команди Андрія Срюбка. До речі, всі голи сьогодні закинуті у рівних складах, хоча вилучень багато і більшості було багато що у одних, що у інших. Момент, зсунуті ворота, але все одно шайбу зупиняє своїм щитком Едуард Захарченко. Не сподобалося кременчужанам, як активно грав на добиванні Максим Разумов, можливо, і зачепив Захарченка своєю ключкою. Віталій Лялька досить суворо висловлює свої претензії Максиму Разумову. Давайте ще раз подивимося прохід. Спершу відтиснути шайбу на борти, а потім і викинути її. Лялька. До Ляльки завжди прикута увага кількох гравців «Сокола», але тут навіть не дивився на партнерів Віталій, поставив за мету самостійно кинути по воротах і кинув дуже небезпечно. Партнери не встигли за темпом цієї атаки. Разумов вмикає швидкість, кидає з-під захисника. Захарченко шайбу зупиняє, а потім б'є Разумова блокером. Разумова, який уже на нього нісся. І це провокує конфлікт, провокує не бійку, але штовханину між гравцями, в першу чергу Ігнатенком і Разумовим. Давайте ще раз подивимося, що Разумов кидає. І подивіться, що тут Захарченко просто штовхає Разумова, який до нього тільки-тільки наблизився, і, по-моєму, навіть чіпати його не планував. Передача на Геворкяна. Тут не зміг шайбою заволодіти п'ятий номер Кременчука.
Дісталося Геворкяну. Причому там щось серйозне, поки що не може підвестися нападник Кременчука, і Кривошапкін підкликає медичну, представника медичної служби своєї команди. Момент насправді схожий на те, що відбулося на початку матчу. Сокіл поступається на переповненій ковзанці АТЕК під нуль. три нуль. Там, он, до речі, був і Костянтин Семчук поруч із Анатолієм Брезвіним. три нуль. Кременчук виграє другий матч півфінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею у київського «Сокола». І за рахунку два нуль ця серія переїжджає до Кременчука.